Добрий день! Тема уроку – вставні слова, кома при вставних словах. Мета уроку – закріпити знання про вставні слова та словосполучення, формувати вміння визначати їх у реченні, уживати найпоширеніші вставні слова в усному та писемному мовленні, вміти розставляти розділові знаки в реченнях зі вставними словами, розвивати логічне мислення, усне й писемне мовлення, збагачувати й уточнювати словниковий запас, виховувати бажання пізнавати нове. На минулому уроці ми дізналися про те, що таке вставні слова, що вони можуть виражати та як виділяються в усному та писемному мовленні. Сьогодні на уроці ми пригадаємо все, що вивчили, та закріпимо наші знання виконанням вправ. Отже, пригадаємо, вставні слова – це такі слова, якими мовець виражає своє ставлення до когось або до чогось. Вставні слова, словосполучення та речення граматично не пов'язані з членами речення. Вони не несуть нової інформації, виражають ставлення мовця до висловленого, характеризують спосіб оформлення думки та уточнюють основне повідомлення. Звичайно, для того, щоб закріпити набуті знання, необхідно виконати ряд вправ, тому пропоную не гаяти часу. І так, перше завдання звучить таким чином. Потрібно списати текст, розставляючи розділові знаки. Але перед тим, як почнемо виконувати це завдання, слід нагадати, що вставні слова мають різну позицію в реченні. Це означає, що вони можуть бути на початку речення, всередині та в кінці. І відповідно до цього, якщо вставне слово розташоване на початку речення, то кома ставиться після нього. Якщо всередині, то з обох боків. Якщо ж вставне слово в кінці речення, то кому ставимо перед ним. Лікарські рослини збирали старі люди і, звичайно, діти. Кожна господиня мала вдома багато цілющої рослинності. Це, звичайно, материнка, звіробій, ромашка, барвінок, м'ята. Замість пігулок, безумовно, бабусі лікувалися відварами цілющих трав. Що й казати, ми бажаємо вам здоров'я, тобто гармонії між внутрішнім і зовнішнім світом.
Перевіримо. У першому реченні вставне слово «звичайно», розташоване всередині речення, тому кома стоїть з обох боків. У другому реченні вставних слів немає. У третьому реченні вставне слово теж звичайно, розташоване всередині речення і комою відокремлено з обох боків. В наступному реченні вставне слово «безумовно» теж відокремлено з обох боків. І в останньому реченні «що й казати» – це вставне слово, яке стоїть на початку речення, тому кома ставиться після нього. У наступному завданні необхідно переписати речення, добираючи з довідки необхідні слова, а також розставити пропущені розділові знаки. Тут пропоную поставити відео на паузу для того, щоб виконати це завдання. Перевіримо. І, мабуть, молодість для того, щоб кожний мав свою весну. Вставне слово «мабуть». Може, не йшов я в ногу з віком, може, сам від себе відставав. В цьому реченні два вставних слова «може», «може». На жаль, за правду гинули невинні. Вставне слово «на жаль». Кайдани, здавалось, народ повік не скине. Вставне слово «здавалось». Кажуть, якось упав на полі бою Харко. Вставне слово «кажуть». Зверніть увагу на коми, які стоять при вставних словах. Наступний вид роботи – це вибірковий диктант. Потрібно виписати лише ті речення, в яких є вставні слова, розставити розділові знаки. Напевне, кожному доводилось бачити цю гарну квітку – дзвіночок. Але не кожен знає, що він є і лісовим готелем для багатьох комах. Уночі, коли в лісі стає прохолодно, випадає роса, комахи, безумовно, замерзають. Ось тут і стає їм у пригоді дзвіночок. Отже, залітають туди всі, хто хоче в теплі переночувати. Таким чином, перш ніж зірвати цю квітку, подумайте, що це чиясь домівка. Можна подивитися, які речення повинні бути у вас. І так, у першому реченні вставне слово «напевне» стоїть на початку речення, тому кома ставиться після нього. Це вставне слово виражає сумнів.
У другому реченні вставне слово «безумовно» стоїть всередині речення, тому відокремлюється комами з обох боків, означає це вставне слово упевненість. У третьому реченні вставне слово «отже» стоїть на початку речення, тому кома ставиться після нього. І в останньому реченні вставне сполучення слів таким чином розташоване на початку речення, тому кома ставиться після нього, означає вирізнення основного. Нагадую, що в усному мовленні вставні слова виділяються паузами. Наступний вид роботи – це творча хвилинка. Необхідно скласти та записати речення за поданими схемами. Завдання четверте. У кожному рядку необхідно підкреслити зайве вставне слово. Перевіримо. У першому рядку зайве слово «мабуть», бо воно вказує на невпевненість, а інші слова цього рядку виражають впевненість. У другому рядку зайве слово «уявіть собі» – це вставне слово, яке вказує на привернення уваги. Решта слів – це порядок викладу думок та вирізнення основного. У третьому рядку зайве слово «бувало» – це вставне слово, яке вказує на повторюваність дій в минулому. Інші слова вказують на джерело повідомлення. У четвертому рядку зайвим є сполучення слів «між нами кажучи», вказує на привернення уваги. Інші вставні слова виражають невпевненість. І в останньому рядку зайве слово «очевидно». Це вставне слово виражає невпевненість, а інші вставні слова вказують на ввічливість. Тож підведемо підсумок нашого уроку. Сьогодні ми виконали ряд завдань, які допомогли нам запам'ятати, що вставні слова в усному мовленні виділяються паузами, а на письмі зазвичай комами. Що вставні слова можуть мати різну позицію в реченні. Вони можуть бути розташовані на початку речення, тоді кома буде ставитися після них, всередині речення, тоді комами відокремлюються з обох боків, та в кінці речення, тоді ж кома буде ставитися перед вставним словом. Дякую за увагу та до нових зустрічей!